Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять сьоме жовтня. Ми дискуємо. Тут після сої має бути пшениця. Але дискова борона постійно забивається, бо дуже волога земля. Зараз я озвучу ціну, по чому нас дискують, але перед цим хочу сказати, що польові роботи майже не припиняються. Погода така, що дозволяє проводити і оранку, і дискування. Дехто ще домолотює сою. Ось хтось вже посіявся, інші ще готують ґрунт. Кукурудзу ще не молотили, як бачите, он стоїть кукурудза. Ще сохне. На сьогоднішній день дискування в нас в такій ціні. Якщо мова йде про гектари, то вартість одного гектара складає тисячу гривень і десять літрів дизельного палива. Це обробіток у один слід. Якщо ж мова йде про городи або ділянки, площа яких складає до одного гектара, то в один слід тридцять гривень, а в два сліди п'ятдесят гривень. Друзі, пишіть в коментарях, в кого які ціни на такий вид обробітку ґрунту, які ціни на дискування. В один слід, два сліди, відповідно, які ціні обробіток гектарів. Дякую за перегляд.